Було, зараз був зараз пішов 27 депутатів. Депутати з'являються вчасно. По-перше, один день ми прийшли. Можливо, хтось прийде ще через 20 хвилин тому подібне. Громада просила, щоб зареєструвалися і прийшли. Хоча питання були соціальні, всі соціальні питання. Ми хотіли винести питання про онкохворих дітей, надати їм 800 тисяч. Оздоровлення на, на операції зараз на сесії мало розглядуватися, значить, дати на табори дітям біля 700 тисяч, щоб уродські діти були в таборах, і багато інших соціальних питань. Про газету узблів. Ну, бачите, в каналі 5-6 чоловік починає значить, робити цю роботу. Я думаю, що Тут повинні все ж таки спрацювати депутати знову, повернутися до порядку денного, я її на вівторок не значив. Так що будемо знову збиратися. Я думаю, що розумні депутати свою позицію все ж таки повинні проголосувати за ці соціальні питання. Я не кажу там, як порядок денний є зняв з порядку денного приватизації. Нема. І позиція Громадян, громадянина, який сказав, що сесію, всі сесії мають об'являтися за 10 днів, це абсолютно не відповідає закону. Якщо була перерва на сесії, то сесія об'являється, може за три години ми об'явили за добу, розумієте?